Бажаю здоров'я. Я командир двісті двадцять сьомого батальйону сто двадцять сьомої бригади Т Р О міста Харків Черкашин Олег. На сьогодні віддав, мабуть, останній наказ на посаді командира батальйону. А саме, не по захисту міста Бахмут, де підрозділ веде героїчні бої за кожен дом, за кожний квартал, за кожний метр цього міста. Але я віддав наказ по захисту своєї військової частини, яка вже шість місяців знаходиться під тиском Служби безпеки України в Харківській області. За півроку вже було два обшуки. Сьогодні співробітники В С П Харківської області з приписом про перевірку особового складу на предмет зловживання алкогольними напоями була спроба зайти на територію військової частини. Нема питань, але разом з представником В С П на території військової частини була спроба заходу чотирьох співробітників С Б У відділу К. Місяць тому проводився обшук на території цієї ж частини. По інформації відділу К С Б У Харківської області, обшуки проводив Д Б Р України. Я надав наказ захищати військову частину підрозділу двісті двадцять сім всіми заходами, якими в мене є, а саме вплоть до важкої техніки. Ні одна падлюка не буде знущатися з армії і з тих хлопців, які виконують бойові завдання в самій гарячій точці на сьогодні. Все, доклад окінчив. І, мабуть, це останній мій доклад. Но ви, падлюки, зрозумієте, знущатися над армією вам ніхто не дозволить. Бажаю здоров'я всім і маю честь.